Друзі, на зв'язку Микола Монашок, канал Агросфера. І сьогодні ми в гостях у Олексія Васильченка, мого кума, мого друга. Хто його ще не знає, <laughs> мабуть, знають всі. Так що, друзі, сідайте позручніше. У нас дощить, так що сідаємо зручніше, теплий чайок, кофійок і насолоджуємося випуском, тому що я думаю, що цей випуск вийде зняти дуже круто. Нарубаємо контент. Поїхали. Позвонив Льоші. Ти де? Кажу, під'їжджаю три минути. Я в центрі. Їдь в центр. Ну, зараз їдемо в центр. Подивимося, що він там робить в центрі. А, може, і поплаваємо в басейні сьогодні вже. Подивимося, що там, може, вже він і воду, воду залив. Блін, тільки я плавки забув. Ну нічого, думаю, в обичних плавках можна буде покупатися. То, що Олексій обіщав мені, обіцяв відкривати басейн. Перший буде, звісно, пригать він, а другий буду пригати я за ним. Так що подивимося, як Олексій е, здержить своє слово. О, ось дзвон, дзвоне, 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 Олексій. Щас. А, е, да, да, Олексійка.
Ти їдеш?
Їду ось вже на фоні церкву бачу.
Ну, ти бачу, у тебе три минути, блядь. Ти такий щось балабол став, що ж капець.
В смислі, Льоша?
Ну, ну, ну на два часа запинився. Ти на фоні церкви. Що ти на фоні? Я вже виглядаю. Ти мені двадцять минут назад написав три минути.
Які три? Я сказав, приїхав в Черкаси. Приїхав, я що винуватий, що у вас тут пробки, трафік. Е, я при...
Що мені не розказуй.
Ну, це просто капець.
Давай їдь, все.
Там, блін, е, блокпост, там то, там ета.
Давай їдь. Щас опять.
Я вже церкву бачу воно.
Їдь давай.
А де ти?
Ти сам чи з ким?
Звісно ж сам.
А, ну давай їдь, я тут біля церкви.
Ти хоч чаєм напоїш мене?
Ну заїдемо в кафе, да, конечно.
Хорошо, на, на, дякую. <laughs> Ой, Льоха, Льоха. Коротше, їдемо до нього. Ось. Бачите, село Олексія, де він веде свою діяльність, його сім'я. Воно його легендарний там спортзал, це воно там спортзал, церква і офіс. Тут як в село заїжджаєш, а в нього в центр воно стовп маяк. В общем, так от. Де він тут, Олексій? Ось вже біга з камерою.
Щось розказує, я в шокі. Щось ходить вже розказує. Льоха, я сразу ввімкнув камеру.
Привіт.
Привіт, Льоха.
Ну ти не пунктуальний.
Привіт. Привіт, привіт.
Не навчили тебе бути пунктуальним.
Привіт. Що?
А?
Що?
Ну ти скільки должен був приїхати сьогодні?
У мене дитина заболіла. Я ж тобі казав, позвонив, предупредив.
Да.
Ми домовлялись на одинадцять, но я тро...
<laughs> Ну ти приїхав в два.
тро... <laughs> Да, я приїхав в два, но із-за погодних умов.
Так що?
Ого, це в тебе павловня так виросла вже?
Ну це ж диви, я ж тобі хотів показати, яка вона должна бути.
Ніфіга собі! Павловня.
Подиви. Оце така вона повинна бути.
Це ж я Олексія надихнув на, на цю, на павловню. Тільки ми, ми зробили сад, в саду вона ніхера не росте.
Значить, дивись, оце оце вже, оце вже рубана, це другий раз уже.
А, а тут вона.
Це вже другий раз.
Да?
А воно одросла.
Угу.
Теж її скосили. А ото ще не рубані, бачиш?
Не, ну круті, мощні. Так быстро так выросло за чотири года, за три, за чотири.
Да, оце так і цвітки. Вона якась неправильна, вона цвітки викидає у це якраз. Е, викидає в зиму. <laughs>
Ага. <laughs> Так так і надо, вона ж тільки моро.
А воно ж, диви, такі самі садились в той же день, бач?
Ага.
Не йде. А ззаді теж не йде, тому що їй треба сонце.
Да. Да. Есть, да, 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 да.
Раннє. Раннє сонце.
А, то есть есть.
Воно ззаді можеш піти познімати.
Да, да. Сейчас підемо познімаємо. Ну ладно, я сейчас накину ку- куртофан.
А ти в Та поїдемо обідати, я, я не обідав. Хочеш зайдемо в церкву, щось подивися?
Ну, пошли. А, це воно твій білий драндулет легендарний. Воно.
Це в тебе драндулет легендарний.
Ти ж знаєш в курсі, що він в тебе другий в Україні, а не перший.
Ні, він перший. Він у мене перший.
<laughs> Та я знаю, Льоха, я знаю.
То на мені вже хайпує. Я вже виріс до такого, що вже починаю хайпувати.
Хайпує, да. Я ж е, цей. Що, ми сьогодні плаваємо в басейні?
Ні, ще.
Я. Ладно.
Ну покажу, як вода біжить.
Іду. <laughs> Покажу, як вода біжить. Ладно. Одіваюсь і їдемо. В общем, зайшли ми в храм.
Це на YouTube?
Це, це Ютуб уже, це не TikTok.
Це YouTube.
Це не, да, це Ютуб, Льоша. Е, зайшли ми в храм.
То дуркувати же не можна на YouTube, правильно?
Ні, там ми сьогодні знімаємо як на серйозній ноті, чи як просто як.
Ну, в YouTube на серйозні, то покажи, бачиш, уже ось ми дособирали, вже перекадило. Осталась операція під, по підні, підйому наверх. Кого? Ні, те, що ти мені, так що. А ну цікаво, хто швидко от може зро- зробити стоп-кадр і посчитати, скільки тут лампочок в двох ярусах і третій, воно три, чотири, п'ятиярусне. Ну, в принципі, дивись.
В коментарях, то ти кепку прийшлеш йому.
Ні, не буду я кепку присилати.
Чого?
Та, ну, то що це дуже легко. Це дуже легко.
І при тому е, коментарів буде багато, я скажу лучше чесно. Ви можете, е, ну не я їх висилаю, висилають люди, люди можуть не знайти нужний коментар. Так що я не при ділах. Отак, бачиш. Так воно все відбувається. І доволі дуже гарно. І основна була задача зробити, щоб він піднімем і він.
Панікадило, воно підніметься вверх.
Да. Да, да, я думаю, низ якраз буде
Церква вже розписана, бачите, дуже гарно.
повний розпис, да. Дуже насичений, тут більше.
Багато хто е, будує церкви, а розписують потім вже по ходу. Ми, ми спочатку збудували церкву і через років там вісім-десять зробили розпис. Олексій пішов по такому шляху, що сразу все робить то, що треба.
Ну і ти подивись, яка в нас насиченість. Ти бачиш образів скільки? У нас тут більше ста вісімдесяти образів.
Дуже, дуже гарно. І
Тобто ікон. А якщо взяти образів самих лік, да, от, то тут взагалі, тут просто диви, цілі історії, тут ну, цікаво. Цікаво так вийшло.
відкриття вже через три тижні, десь всередині листопада. Дуже цікаво було спостерігати, як будується цей храм. Ще, мабуть, ще, мабуть, агросфера тільки-тільки появилась там вісім років назад у Олексія була.
Ні, ми вже почали тоді ж робити.
Е, да, ну агросфера появилась, мабуть, два роки, і тоді ти почав будувати цю церкву. Років шість назад, да?
Да. Такі шість. Це якраз в тринадцятому году заклали, камінь заклали і сваї, залили сваї.
В тринадцятому?
В тринадцятому.
Це в якому?
тринадцятого року. Перед...
дванадцять років назад?
Да.
Йо!
В тринадцятому році.
Скільки ми вже знайомі? сорок років з тобою? Ну да, сорок років я тебе вже знаю. Ну да.
Да. Та ти старий вже так. Так, все, до побачення.
дванадцять років назад. дванадцять років назад сваї були, я говорю, оце время біжить, люди.
Воно в дві тисячі тринадцятому, а здача буде в дві тисячі двадцять п'ятому. Піди зніми на камінь.
дванадцять років, да, воно.
Вже камінь поставили.
А я щось думав, що років шість-вісім назад. Камінь оце вони сюди поставили. Бачите, цей храм во славу Пресвятої Трійці, в дар нащадкам побудовано родинами Васильченків та Окіпняків. дві тисячі тринадцятий, здача дві тисячі двадцять п'ятий рік. Великі справи ніколи не зникають у минулому. Прочитав, аж мурашки по кожі пішли. Це на Ютубі ми ще не показували наш храм. Треба буде в слідуючих випусках зайду та покажу ще наш храм. Так що так, друзі, їдемо далі.
Зайшов я в спортивний комплекс. Олексій там поїхав, десь поїхав, коротше. А я зайшов сам, каже, заходь, дивися. Е, я тут гуляв ще давно, коли ще тут нічого не строїлось. Тільки будівля стояла там на збереженні, да, щоб воно там нічого не розвалялось. Багато років, ще коли батько був, управляв колхозом, ще з тих часів Олексія батько Микола Семенович е, будував ось такий комплекс. Ну, е, збудували вони тільки його зараз, що дуже круто, що за це все время воно не розвалялось, вони його зберегли, це здання, цю будівлю, і достроїли в такі нелегкі часи. Це дуже круто. Дуже круто. Бігає молодіж, грають у футбол. Спорт в селі живе. Село невелике, але діти ходять, займаються спортом. Тепло, дуже круто, новеньким пахне, пилючки нема, все убирається, все чітко, все нове, дуже класно.
Микола ось приїхав, бачите, приїхав подивитися в наші нори. Ну, це я так називаю е, реконструйовані сараї. У нас найбільший е, негатив у них є в тому, що е, мала висота. І ми завжди літом дуже сильно падали в надоях молока. В цьому році ми поставили, дивись, Микола, ми поставили вентилятори, бачиш, дуже потужні, вони, правда, жруть, ну, реально жруть дуже багато.
Угу.
Але не впали ні на одну літру. І хай хто не розказує, ну, ну це реально. Я е, прийшлось, он диви, диви одного, диви, прикинь, нефіг їм тут літати.
Ого. Да, при, прифігачила.
Так що, ну, а Микола, якщо в двох словах, приїхав подивитись е, на використання матів, матів, матрасів. Ну, це не матраси, це більше, да, як матюхатися, для зв'язки слів.
Використання матів. Коли ти мат використовуєш, да?
І вона, о, диви, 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 диви.
Ого, гуляє, ну, хоп.
Диви, диви, бач? І диви, і пішли.
Ого. Да.
Поняв? Отут водний матрас. Тому дивіться, хто ще не ложив е, для корів у бокси, якщо у вас є гроші, повірте, лучше водного матраса, ну, тільки є земля або пісок. Якщо у вас система каналізації не зроблена для підстилки піском, То витягуйте гроші, стеліть водні матраси. Це, звісно, вищий пілотаж, що може бути у тваринництві. Ну, або треба вкладати і робити в систему, якщо у вас є доступний пісок, то ви можете все це е, підстилати піском. Якось так. А ну давай, ляж, попробуй.
Заліз я вже ось на цей.
Ну.
Льоша каже, а ну ляж.
Так а що ти, а чо, як ти провіриш?
Короче, пробую вже, знаєте, як є, щоб провірити комфорт корови, заходиш в стойло місто і сам ходиш, і десять разів пад, або, або стаєш, да, на коліна, там оп-оп-оп, комфортно тобі чи не комфортно.
І десять раз падаєш коліна на коліно.
Ну, в общем, ось ходжу я по цьому. Ось, о, бачите, ногами.
Аби ви знали, скільки вартує оцей водний матрас, дивіться, для корів.
І як він гуляє.
Це просто колосальні гроші. Оця резина, яка тут для корів теж ходять, і дві корови дивляться і думають, два якісь е, неуравновішені стоять і кричать на весь сарай. Ну, пробуй, ти ж приїхав хоч мат подивитися.
Ну да.
Лягай.
Щас ось.
Що, безплатно ляжеш?
Щас підстелю ось.
Матрас. Ти не вірив, що є водний матрас. Дивіться, пошатай, Коля.
Так ось, щас я підстелю.
Дивіться, водний матрас для корів.
Ось я підстелю.
Підписка на мій аккаунт, аби не пропустити цікаву інформацію.
Так, підстеляємо. Зараз, оба. Щоб провірити комфорт водяного матраса. Так, ти знімаєш? Знімаєш?
Ну, що ти, курка, намостив собі сідь <laughs> гніздо.
Щас, щас.
Ну,
Так, друзі, щас буду провіряти водяний матрас. А ну знімай.
давай, давай.
Водяний матрас на колінах.
Я з двох телефонів.
Ось отак. Оба, отак, оба. Просто комфортно, капець.
Скажи прикольно.
Ні. Ну, коротше, ось о, я став на коліна, бачите? Оба, став на коліна. Стою на колінах. І реально, так а вона тут тепла вода.
Ну.
Реально тепла вода ось. Дуже прикольно.
Так а мо є такі матраси, чуєш?
Ось о, так я на колінах ось о ходю отак ось.
Колян,
Воно так прям приятно. Ти, ти на мій знімай.
я на твій зняв уже.
Так на мій знімай, як я ходю, ось, провіряю.
Давай.
Ось як треба провіряти комфорт.
Не, надо комфорт із стоя падать, якщо ти вже хочеш.
Ось дивіться, ну давайте.
Падай.
Ось як треба, щас, заново.
Давай. Ну.
Ось як треба провіряти, чи комфортно корові в цьому стойло місці. Ось так.
Давай.
Бах.
Десять раз.
Що? Ну, давай ж.
Десять раз. А ну дивіться, друзі, десять раз.
Та я ж. Я ще раз можу ось. Оба, диви як.
Так дужче.
Диви, як класно, вообще.
Скажи прикольно.
Та комфортно, просто хоп. І ось так походив, ось так походив. Ні, водяні матраси бомба. Це не по глині і не по цьому. Клас.
Так що дивіться, якщо у вас є гроші, водяні матраси, у нас появились перві в Україні.
Супер.
Пробуй.
Бомба. В общем, прикольно, Льоха, прикольно.
Ну, прикольно? Да, Сміх.
Привет.
Ферма, здання дуже класне.
Так, синок, давай, бо я трохи на роботу.
Все чотенько. Плюс ще тут резина, у нас бетон, у нас солома, глина солома, у нас не такі вентилятори.
Ти якби знав, скільки цей водний матрас коштує, то ти б так просто на ньому би не пригав і не стояв.
У нас не такі вентилятори. Ну да.
І якби люди знали, скільки коштує цей.
А ну скільки він стоїть?
А?
Скільки він стоїть?
А ну напишіть, як ви вважаєте, скільки стоїть отакий водний матрас? Дивіться, просто красота. Бо, прикинь, хтось оце збоку дивляться, бігають на колінах, туди-сюди.
Олексій Васильченко на колінах. Ви колись таке бачили?
В церкві треба на колінах ставати.
Між коровами.
А фермер становиться на колінах, де в стойломісці, щоб перевірити комфорт для корови.
Да.
До речі, бачиш, покажеш батькові, мінімум соломи. Солома не створює проблеми при викачці навозу, насоси працюють, вивози менше, а в вашій зоні, де ви використовуєте нуль, то там це дуже актуально.
Да. Актуально.
Да. А там воно просто мат.
Да.
Пішли туди.
Це прям, я б сказав би, must have уже. Поняв як? Потрібно по-любому бути.
Да.
Ну, є таке вираження на...
Ні, оце якщо бабки є, то кладіть отак. Це дуже класно.
Бабки є. Треба заробити їх, Льоша. Вже, звісно, темнувато трохи.
Ось що, дивись, я підійшов і моя ласточка включилась сама.
Да, підсвітив.
Я нічого не робив.
В общем, так я завітав до Олексія Васильченка, з'їздив, подивився на мати водяні і обичні.
Та не мати, матраси.
Матраси.
Ну будь обізнаним.
Матраси, да. Подивився матраси, звісно, тема класна. Так що спасибо тобі, Льоха.
Тема класна, але дуже дорога. До речі, обов'язково підписуйтесь на канал Агросфера і в слідуючому відео буде ще цікавіше.
Да, все. Да.
Бережіть себе, і я пішов. Давай.
І що дуже рідко, з вами був Олексій Васильченко і Микола Монашок.
І Васильченко, і Микола Монашок. В одному відео.
Побачимося в одному <laughs> відео. Все, пока.